До Дня українського козацтва учні 4 та 5 класів готували презентації «Ми роду козацького діти». Оцінювати виступи наших конкурсантів буде експертна група.
І як ви знаєте, 14 жовтня – це не тільки День українського козацтва, а й День Святої Покрови. І знову до нас зійшла з небес Свята Діва Марія.
Ой, як стрельнув байда зука, та попав він царя поміж самі вуха, тобі царю в землі гнити, та й молодому мед горілку пити, та й молодому мед горілку пити.
Любі гості, друзі наші!
Вас вітає четвертий А клас! Золотою ниткою історії шиємо козацтва сторінки, хоч часи минулого суворі в спадщину ж лишили козаки.
Що говорить вам козак? Це крилате горде слово. Чому завжди буває так, що світлішає від нього?
Від щирого серця учні 4 Б класу вітають всіх в цій затишній залі і розпочинають свій виступ. Квітку у садочку, зернятко у полі, пташку, що в гайочку, гори, ріки, доли, шлях, будівлю, сонце в небі синім, ми звемо чарівним словом батьківщина.
А живу я в Україні, в рідній милій стороні. Ніжне сонце, вільний вітер, далини ясна блакить. Все для того, щоб радіти і хотіла в світі жити.
Хоч малий я невеликий, зате добре знаю, що край рідний Україна, я її кохаю.
Дякуємо всім за увагу. Учні 4 Б класу закінчили свій виступ.
Починає виступ учні 5 класу. За шляхами, за дорогами, за дніпровськими порогами, за лісами, за високими наші прадіди жили.
Мали січ козацьку сильною, цінували волю сильною. Україну свою рідну, як зеницю берегли.
Будем, хлопці запорожці, завжди пам'ятати, хто безсилий, той безкрилий, тому не літати. Любили козаки в різні ігри грати, а ще любили вони гарно танцювати.
Гумореска «Буйні предки».
Вдарив батько з пересердя хлопчика малого. Той поплакав, переплакав і питає в нього. Тебе татко бив твій тато? Бив, та ще й немало. Ну а татка твого били? Теж перепадало. І сказало хлопченятко, заломивши ручки. Тепер ясно, звідки в тебе хуліганські штучки.
Фарби дасть мені матуся, малювати я навчуся, намалюю рідний край, дім в селі, ставок і гай, синє небо, жовте сонце загляда до нас в віконце, чорнобривці тут на гряді, полуниці в полісаді, і хліба вже чималі, в небі линуть журавлі, тут і гори, і долини, тут річки, моря, рівнини, тут тварини і птахи. Ось струмок сховався в мхи, мати в аркуш подивилась, посмішка в очах з'явилась.
Як люблю я Україну, ця країна чарівна і єдина в нас вона.
Їде вранці вночі Запорізької січі. Гей, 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 степом полем через гай, отамане прощавай.
Їхав козак степом попід хутірцем, зустрів.
Шляхом праведних святих йшла до волі Україно, ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти душа сіяла добро,
Наче земля, наче земля, є на світі моя Україна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя Україна, найчарівніша я перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.